Придбання житла для сімей загиблих у зоні АТО розглянули на селекторній нараді в Рівненській ОДА. В результаті більшість районів області зараз знаходяться у пошуках такого житла.
По місту, по-моєму, там вже закуплено 5 квартир, так?
Ні, дивіться, по місту, якщо дивитися по постанові 348, ми придбали дві, завтра, напевно, буде вже третя квартира, а просто три квартири ми придбали за власні кошти.
За власні кошти.
Так, але це з переліку тих осіб, які надавалися.
Які потребують житла.
Зокрема, у Березнівському районі є варіант, проте новобудова ще не здана в експлуатацію і згідно із чинним законодавством ця обставина не дозволяє купити квартиру для сімей загиблих в АТО доти, доки не будуть здійснені всі належні процедури і житло не стане повністю придатним для життя. Підходящі пропозиції є і в Гощанському районі, проте сім'ї загиблих хочуть жити не там, а у Рівному.
Сім'ї написали письмову відмову про те, що вони хочуть квартири виключно в місті Рівному. Вони навіть підшукали собі вже житло попередньо. Хотілося б, скажімо, допомоги в тому плані, щоб чітко сказали, чи ми можемо купляти в Рівному чи ні, оскільки різні джерела по-різному говорять.
Тим часом на Костопільщині проблем із житлом немає. Тут квартир потребують дві сім'ї. Одну із них, як повідомляють представники Костопільщини, придбають до 1 листопада цього року. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк, у ритмі подій.